Несумлінних рекламодавців карали і раніше. Тепер контроль за оманливою інформацією буде ще жорсткіший. Зокрема, це стосуватиметься популяризації ліків та біодобавок. За прописування препаратам чудодійної сили, якої вони насправді не мають, доведеться сплатити чималий штраф. Раніше його розмір становив лише 5% від торішнього виторгу. Тепер можуть донараховувати і більші суми, якщо компанії-замовники реклами не дослухаються до зауважень.
Якщо відповідач визнає факт вчинення порушення, усуває його у ході проведення розслідування, знімає рекламу, вилучає з обігу ті товари, які є предметом недобросовісної реклами, то сума штрафу у нас є низькою.
А ось якщо унаслідок розповсюдження неправдивої реклами постраждає людина, тоді можна навіть потрапити за ґрати.
Для цього потрібно дійсно взяти матеріали, які підтверджували, що ця реклама була недобросовісна. Потім прикласти потрібно дійсно підтверджуючі матеріали, що ліки ці використовувались для цього, якісь чеки або ще що то підтверджує. І через суд може бути самі радикальні заходи, відповідальність як уголовна, матеріальна і інша.
Тим часом в антимонопольному комітеті ініціюють повну заборону на рекламу медпрепаратів, але такого законопроекту до парламенту поки що ніхто не подавав.